Ворог знову не залишає Київ у спокої. У ніч на 23 червня Росія завдала чергового масованого удару по столиці України. Вибухи прогриміли одразу в кількох районах. Під ударом були Шевченківський, Голосіївський, Дарницький, Солом'янський та Святошинський. Найбільше постраждав Шевченківський район. Там зруйновано під'їзд багатоповерхівки. Триває пошуково-рятувальна операція. Загалом, за останніми даними, кількість зросла до 33 постраждалих. У Голосіївському районі пошкоджено бізнес-центр і два автомобілі. У Дарницькому, де постраждав двоповерховий будинок. У Солом'янському, де ракета зруйнувала бізнес-центр поблизу КПІ, вибиті вікна в спорткомплексі. У Святошинському районі уламки впали просто на стадіон. Спалахнула пожежа біля житлового будинку, пошкоджено нежитлове приміщення і навіть станцію метро Святошин. Київ знову оговтується після терору. І, на жаль, цифри не остаточні. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.